Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю доброго здоров'я, мирного неба і успішної праці, хто трудиться. Сподіваюся, сьогодні з Божою помоччю у нас сьогодні буде заключний день по копці картоплі. Залишилися у нас тут ще три сорти копати, які ще було бадилля зелене, і ми їх очікували і не копали. Це наш улюблений тайфун. Ми частину його вже викопали і зібрали. Врожайність гарна тайфуна, він кожен рік родить і, слава Богу, не вироджується. Ось такий тайфун. Можливо, є і більш врожайніші сорти, але тайфун мене задовільняє. І смакові якості хороші, і врожайність хороша. Так що в кого ще немає, можете й собі такий сорт придбати. І чоловік копає волю. Вона ніяк не гірша від тайфуна. Я забула сказати, що тайфун, дехто питається, яка вона всередині, вона світло-жовта всередині. І смачна. А тут десь подекуди попадає між волею, попадає падалішня картопля, бо в минулому році на цьому місці у нас також була картопля, і так посходила в рядку, і так вона й залишилася. Але скажу вам, що воля рясніша від тайфуна. Воля біла всередині, має білу м'якоть, також непогана на смак, але якщо сказати чесно, то мені найбільше подобається з усієї нашої картоплі, яка в нас є, смакові якості найбільше подобається Балтік, картоплі Baltic Rose. Вона червона зверху. Я, можливо, як копали, можливо, показувала, можливо, ні, не пам'ятаю. І добре жовта всередині. Як звариш пюре, то воно таке жовте-жовте, ніби з жовтком і з маслом. А білі, біла, біле пюре, ну, не дуже мені так подобається, хоч просто, просто інший смак і інший колір, але ж все ж таки і колір також впливає на наші смакові відчуття.
Але картопля, ну, вона цього року майже вся непогано вродила. Лише деякі сорти у нас попоросились, як я кажу, тобто попускали бульби донизу, не давши сходів наверх. Так що ось така Воля, пізньостиглий сорт. Не знаю, чиєї селекції, напевно, української, раз така назва. Вірю, що українська селекція. І позбираємо Волю, в нас її небагато, залишиться Гранада. І покажу, звичайно, і Гранаду, якщо, якщо телефон не зіб'ється. І так, зібрали ми Волю і починається Гранада. Гранада в нас тільки другий рік. У минулому році, я вже говорила кілька разів, що замовляли ми п'ять сортів нових для нас. І всі їх залишили, але в основному це сорти ранньостиглі. Я вже говорила про них: Крістіна, Джелі, Орла, е, Торнадо і пізньостиглий сорт Гранада. Як бачите, Гранада також дуже гарна, хоч вона посаджена не в дуже таких добрих умовах, бо біля неї чоловік втулив кукурудзу. А ви знаєте, що кукурудза тягне багато поживи для себе, для картоплі залишається мало. Але все ж таки, але все ж таки картоплини ось такі дорідні. Да, там попадаються місця такі, що я літом копала, щоб подивитися, яка вона. А тут, звичайно, рясніша. Отака гарна. Питаються мене багато, я в коментарях відповідала, але я не знаю, хто коментарі читає, хто не читає. Питаються, де замовляла насіння. Насіння я замовляла на фірмі «Сонце Сад». Ця фірма знаходиться десь в Київській області.
Ж- Без реклами. Я замовляла, я цього року навіть там і нічого не замовляла. Жидачівський район. Бо, правда, попередні роки я замовляла в сільському віснику, але мені прийшов пересорт. Замість гранади прийшла якась зовсім інша картопля, і я вже говорила, що я її вибракувала потім, бо вона була непогана до врожайності і зеленою стояла до пізньої осені, але потім пару років почала загниватися, десь вражена була якоюсь хворобою чи вірусом, і я її вибракувала. А взагалі купую я сорти не тільки на фірмі, бо на фірмі купувати це дуже дорого. І ще й за пересилку потрібно заплатити. А частину своїх сортів нових купувала у місцевого фермера. Це такі сорти, як Baltic Rose, як Сорая і Есмі. Він нам милостиво у минулому році дарував по п'ять кілограмів. І виявилося, що це також дуже непоганий сорт картоплі, червона, ранньостигла. Ну, а на смак я її ще не пробувала. І я вже говорила, що дуже я задоволена смаковими якостями фермерських тих сортів, які взяті у фермера. Бо Baltic Rose найсмачніша з усіх моїх сортів, хоч в мене дуже багато сортів є. І ну, всього я вже колись говорила, що вісімнадцять сортів у нас цього року є. І Сорая також смачна, вона світло-жовта, має світло-жовту поверхню і гладенька без вічок, і світло-жовта всередині. І також смачне з неї пюре і гарно розварюється. Так що, якщо у вас є можливість купувати у місцевих фермерів, то це найтакий найдоступніший варіант. Тому що на фірмах дуже дорого. Ну, а мене запитують, чи я вишлю картоплю. Я не обіцяю, що я вишлю. Ми вже не молоді люди. Як висилати новою поштою, то це буде золота картопля, бо сама іноді замовляю дещо по новій пошті, то обходиться пересилка дорожче, ніж те, що в посилці. Ну, а пошта, Укрпошта у нас зробила нововведення, не знаю, чи і у вас так само. І нема вже в нас листоноші, щоб сиділа в відділенні, а приїжджає машина. І ту машину добре, якщо зранку застанеш, бо потім вони десь їдуть по селі чи по селах, і потім ще, як кажуть, возмущаються, що чого не прийшли і так далі. Ну, взагалі непорозуміння, і І зовсім такий варіант пенсіонерів не задовольняє, але мусимо миритися з тим, що нам запровадили, то те ми, з тим мусимо миритися. Ось така моя відповідь на питання. І так, на цій ділянці ми закінчили. Не закінчили, бо ще рядок не викопаний, ще цей не зібраний. Але наше копання підходить до завершення, а ще маємо внизу кілька рядочків сорту Сорая. От тоді вже буде остаточне завершення копки картоплі. Але завтра копати, напевно, ми не будемо, бо е, не знаю, як ви, якось рука не піднімається е, братися завтра до копання картоплі, тому що е, ну, ви ж чули, що переносяться релігійні свята, е, вже тепер по іншому календарі будемо святкувати, і переносяться, і завтра, виявляється, восьмого, сьогодні сьоме, завтра восьмого вересня буде Різдво Богородиці, друга пречиста. Так що, ну, зовсім, ну, якусь роботу, звичайно, будемо виконувати, типу того, що квасолю теребити, але працювати на городі на землі якось рука не підніметься. Так що доведеться святкувати, не знаю, можливо, два рази, бо й двадцять першого ми звикли вже до того, що, що Різдво Богородиці двадцять першого відзначаємо, але ж е, мусимо звикати до нового. Можливо, воно і правильніше. Ось така моя сьогоднішня розповідь про картоплю і не тільки картоплю. Пишіть, як ви будете святкувати, чи будете завтра святкувати, чи так само і на завтра, і двадцять першого. Ну і інші свята також попереду нас чекають. І також, і також поки що ми не звикли до цього нового календаря. От на цьому буду завершувати свою картопляну розповідь. Бувайте всі здорові, гарного всім дня, мирного неба. З вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Не лінуйтеся, вам не важко, а нам приємно. І кажуть, що YouTube робить оцінку по тих вподобайках і по тих коментарях. І, як завжди, кажу, до зустрічі.